Привіт! Як твої справи? Сподіваюся, у тебе все добре. У нас сьогодні за розкладом новини. Поїхали! Новий найпотужніший ШІ асистент Манус, здається, правильно сказала. Тепер доступний кожному. Що він вміє? Справляється з будь-якими завданнями, від замовлення товарів до повного управління соціальними мережами, проводить аналіз фінансів компанії та будує прогнози розвитку. Швидко знаходить потрібну інформацію і формує розгорнуті звіти. Вивчає проекти на GitHub і навіть пропонує шляхи їх поліпшення. І все це абсолютно безкоштовно. Відеокарти під ковпаком. У США запропонували жорсткий закон. Американська влада хоче, аби усі відеокарти та чіпи штучного інтелекту відстежувалися за геолокацією. Мета – не дати обійти санкцій та не допустити, аби техніка опинилася не там, де треба. Як це буде працювати, поки що взагалі не зрозуміло, адже для стеження потрібен інтернет. А от підключати його чи ні, вирішує вже кінцевий користувач. MARVEL 1943 Rise of Hydra відкладається аж до 2026 року. Гра, в якій Капітан Америка і Чорна Пантера валять Гідру за часів Другої світової, виходить не в цьому році, як планувалося, а тільки на початку 2026-го. Розробникам потрібно більше часу на доопрацювання, аби все виглядало і гралося на максимум. Платформи поки не оголосили, але відомо, що в грі буде 4 персонажі. Знайомі всім Кеп і Пантера, і також снайпер Габріель Джонс. І шпигунка Ваканди на ім'я Наналі. Геймерів чекають Париж часів окупації і сама Ваканда. Геймплей поки не показали, але швидше за все щось засвітять на літніх івентах. Чекаємо з нетерпінням. Симулятор Ісуса в Steam. Готуємося до чудес. Цього року виходить незвичайна гра I Am Jesus Christ, де тобі запропонують стати на місце Спасителя. Що на тебе чекає? Ходіння по воді, зцілення і воскресіння, битва з самим сатаною. Понад 30 чудес, знакові локації з Біблії, сотні персонажів, з якими можна взаємодіяти. Проект натхнений новим заповітом і пропонує гравцям пережити ключові моменти життя Ісуса від хрещення до воскресіння. Вже доступний безкоштовний пролог, а повна версія вийде до кінця цього року. Баранчик Шон повертається. Буде новий міні-серіал. На честь 30-річчя улюбленого персонажа студія Aardman разом з BBC випускають 20 нових епізодів. Перший спецвипуск під назвою Ширліверс показали вже 24 травня. У новій історії Шон вчиться бути справжнім другом, без ревнощів і образ, навіть якщо у його друзів з'являються нові приятелі. А ще не забуваємо, у 2026 році нас чекає повнометражка «Баранчик Шон. Звір з Мосі Ботом». Тож фанатам точно буде на що подивитися.
А що, тепер ніякої полунички в іграх? У США хочуть навести жорсткий порядок. В американський конгрес внесли новий законопроект, який може сильно вдарити по іграх з дорослими сценами. Мова про такі тайтли, як GTA 6, Cyberpunk 2077, Відьмак 3 і Baldur's Gate 3. Все, де є нагота або натяки на інтим, можуть потрапити під заборону. Документ під назвою Interstate Obscenity Definition Act пропонує встановити чіткі федеральні рамки того, що вважається непристойним, і посилити контроль за подібним контентом. І якщо закон приймуть, багатьом іграм доведеться прикритися. Геймери вже обурюються. Ну все, тепер і в іграх романтика не залишиться. Horizon повертається. У розробці відразу дві нові гри. Horizon 3, кажуть, вже активно роблять. І є шанс, що вона стане однією з перших ігор для наступної PlayStation. Продовження продовжить сюжет, обірваний на Warning Shores, і зосередиться на конфронтації з Немезісом. Паралельно ведеться робота над багатокористувальницькою грою у всесвіті Horizon. Офіційно її ще не анонсували, але вакансії в студії натякають на масштаб. В одному з описів йшлося про проект для мільйонів гравців із просунутими онлайн-механіками. Раніше ходили чутки, що гру могли заморозити, але тепер все вказує на те, що розробка триває. Ну що, чекаємо подробиць. Майбутнє вже поруч. Зір можна буде повернути без операції. Вчені з Південної Кореї розробили унікальний засіб, який допомагає очам відновлюватися самостійно. Фішка в тому, що препарат блокує особливий білок, який заважає нервовим клітинам в сітківці регенеруватися. В результаті зір починає повертатися природним шляхом, і ефект триматиметься до півроку, а може й довше. Випробування на людях заплановані на 2028 рік. І звучить це все, чесно кажучи, як справжній промінь надії для мільйонів людей. І якщо все це правда, це чудово. Впевнена, багато людей страждає від поганого зору, але страх перед операцією дуже сильний. Я бачила, як це відбувається, і впевнена, що на такі екзекуції я ніколи не погоджуся. А ось на препарат погодилася б. YouTube буде вставляти рекламу в найгарячіші моменти. Скоро на YouTube почне працювати нова фішка. Реклама буде з'являтися в ті моменти, коли глядач максимально залучений в те, що відбувається. Все це робить нейромережа Gemini. Вона аналізує відео, знаходить найемоційніші та найцікавіші сцени, а потім вставляє рекламу відразу після них. Наприклад, як тільки в ролику пара блогерів оголошує про заручини. Бах! І реклама. Сенс в тому, що коли людина на емоційному підйомі, вона краще запам'ятовує те, що їй показують. Це і називається емоційний таргетинг. Правда, така вставка може дратувати, особливо якщо ти в темі і хочеш відразу дізнатися, що ж там буде далі. Але YouTube все одно вже запускає цю штуку. Чекати залишилося недовго.
LG показала екрани без рамок. Взагалі без рамок. Їх можна ставити поруч один з одним і збирати величезні екрани як конструктор. Все виглядає як єдине ціле, без швів і ліній між панелями. Зроблені вони за технологією Zero Bezel Micro LED. Кожен такий екран – це 22 дюйми. Не найбільша роздільна здатність 480 на 540. Зате яскравість до 1700 ніт і плавна картинка з частотою до 144 Гц. Поки це тільки концепт. Ні дати виходу, ні цінника ще немає. Просто показали, на що здатні. Айтішник з крутою зарплатою залишився без роботи через ШІ і тепер живе в трейлері. Один програміст, який раніше заробляв близько 150 тисяч баксів на рік, втратив роботу. Його просто замінили нейромережею. Це сталося в квітні минулого року. І з тих пір він не може знайти нормальну заміну. Уяви, він надіслав понад 800 резюме, але отримав лише 10 відповідей. І навіть там іноді співбесіду проводила не людина, а чат-бот. Відчуваю себе так, ніби мене взагалі не існує. Мене фільтрують ще до того, як резюме потрапляє до реальної людини, поділився він. Зараз він живе в трейлері. Розпродає старі речі на eBay. Ну а поки шукає нову роботу, підробляє кур'єром. Uber придумали маршрутки. Тепер у Uber є новий сервіс Route Share. Це щось на зразок спільних поїздок, де в машині можуть бути ти, ну і ще максимум два пасажири, якщо ви їдете приблизно в одному напрямку. Працює ця штука тільки по буднях і тільки в час пік. Працює ця штука тільки по буднях і тільки в години пік. З 6 до 10 ранку і з 4 до 8 вечора. Користуватися цим просто. Вводиш у додатку, звідки куди хочеш поїхати, і Uber підбирає тобі найближчий маршрут. Після бронювання потрібно дійти до найближчого популярного перехрестя. Звідти тебе забере водій. Головне не спізнюватися, тому що чекатимуть тебе не більше 2 хвилин. Ну, аби не збити графік для усіх інших. Виглядає просто як Uber-версія маршрутки, скажи. Ну, але, звісно, зручно, швидко і без натовпу. Ох, знаєш, з цією спекою я вже починаю боятися літа. Але, мабуть, рішення є. Xiaomi випустила підлоговий кондиціонер. Він охолоджує всього лише за 40 секунд. Кондиціонер Mijia Ultra Efficient, який перетворює спеку в прохолоду менше ніж за хвилину. Потік повітря такий потужний, що долітає аж на 13 метрів, а жалюзі рухаються на 115 градусів, аби прохолода розліталася рівномірно по всій кімнаті. Всередині розумна система. Він сам перевіряє свій стан за сотнею параметрів, сам себе чистить і захищає від цвілі і бактерій за допомогою спеціальних фільтрів, які працюють майже на 100%. Оце самостійний хлопак. Керувати можна голосом або через додаток. Сучасно і зручно.
Acer показала розумну каблучку. Стильну, легку і без переплат. Каблучка під назвою FreeSense Ring. Вона виглядає як стильна прикраса, але всередині купа корисних фішок. Важить всього 3 грами, зроблена з міцного титанового сплаву, так що носити її зручно. І в повсякденному житті воно майже не відчувається. Незважаючи на компактність, кільце вміє чимало. Відстежує пульс, рівень кисню в крові і стежить за якістю твого сну. Все це без платних підписок або прихованих умов. Просто підключаєшся до додатку і отримуєш дані про здоров'я у зручній для тебе формі. Коли вийде і скільки буде коштувати, поки не сказали. Але якщо все зростеться, у смарт-годинників буде серйозний конкурент. Тому що мені, наприклад, в годиннику спати незручно, а ось каблучка була в самий раз. У місті Львів скоро запустять 5G від Київстар. За словами представника компанії Київстар, Львів стане першим містом в Україні, де офіційно стартує 5G зв'язок. Готуйтеся до супершвидкого інтернету прямо з телефону. Фільми, стріми та ігри будуть літати без гальмування. Поки це тестовий запуск, але план вже розписаний. Крім Львова, над запуском 5G працюють ще в трьох містах – Кропивницький, Івано-Франківськ і Винники. Це поруч зі Львовом. До технології підключаться гіганти на кшталт Nokia і Huawei, так що підхід обіцяє бути серйозним. Якщо все піде за планом, то зовсім скоро по Україні буде прокочуватися хвиля справжнього швидкого інтернету нового покоління. Кіберпанк 2077 на Game Boy? Чому б і ні? Один техноентузіаст з ніком North Best Electronics влаштував справжній ретро-експеримент. Він запустив Кіберпанк 2077 на екрані від Game Boy Advance SP. Так, гра насправді спочатку йшла на Xbox Series X, але картинка виводилась саме на крихітний дисплей культової портативки від Nintendo. Звичайно, це не спосіб реально грати, а просто крутий технічний трюк. Але виглядає ефектно і викликає ностальгію за тими часами, коли ігри поміщалися на 32 мегабайтах, а не на 100 гігабайтах. Що ж, новини закінчилися, а отже час прощатися. Але ненадовго, бо вже зовсім скоро вийде новий випуск. Бажаю тобі гарного дня і тільки хороших новин. Бувай!